Без модернових дизайнерських рішень, а так, як було у п'ятдесятих роках минулого століття. У Запоріжжі починають відновлення будинку по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один. Два під'їзди цього будинку зруйновані через ворожу ракетну атаку шостого жовтня минулого року.
Перший етап – це конструкція відновлення, потім облаштування внутрішнього осередку, потім обліцовка наружних стін, дах і облаштування навколо прибудинкової території.
Ця будівля – пам'ятка містобудування, одне з найвпізнаваніших місць поблизу площі Маяковського. На відновлення зруйнованої частини будинку дуже чекають її мешканці.
Ми проводили опитування, хочуть ли люди виїхати звідти в інший будинок. Всі, хто знаходилися в центрі, всі сказали, що ми хочемо повернутися в свої будинки.
Будівлю звели у п'ятдесятих роках минулого століття на замовлення «Запоріжсталі». Власне, комбінат та група «Метінвест» доєдналися до відбудови. Виділили п'ятдесят мільйонів гривень на перший етап робіт.
Якщо потрібна буде допомога і в плані будівництва, вона теж буде залучатися від комбінату «Запоріжсталь», від інших підприємств Метінвесту, які знаходяться в місті Запоріжжя.
Роботи з відновлення будинку на проспекті Соборному стартують двадцять дев'ятого травня. Попередні строки повної відбудови – два роки.